Користувалися, але не платили. В Орільці комунальники виявили втручання в систему водопостачання багатоповерхівки. Під час планового огляду комунікацій знайшли врізку, що вела до квартири, розповів директор тепловодосервісу Сергій Войцехович.
Ми м, е, зафіксували факт е, цей. Е, З сусідньої квартири ми побачили, що заведені труби, підключені без е, дозволу підприємства. Тобто, е, ну, це крадіжка е, води.
Тепер на власників житла, до якого веде самовільно встановлена труба, чекають штрафні санкції.
Е, Зараз е, юри- юрист е, працює над тим, щоб е, подати позов до поліції. Е, Ну і е, подальша е, перспектива: е, будемо звертатися, якщо не будуть сплачений цей борг, е, ми заактуємо. Е, Згідно з методикою розрахуємо збитки, які нанесені підприємству. Е, Буде виставлений рахунок на оплату. Якщо це не буде виконано, будемо звертатися до суду.
Наразі в Орільці тариф на воду прирівняли до Лозової. Різницю вартості покриває бюджет громади.